Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що часткове відведення рашистських військ з Херсону підтверджує ефективну підтримку Альянсом України. Про це повідомляє агенція Sky News.
Потому что мы же понимаем, что речь не об Украине. Мы уже воюем с НАТО, в том числе и физически с солдатами НАТО.
Це свідчить про мужність та рішучість Збройних сил України, а також говорить про важливість подальшої підтримки, сказав Столтенберг, коментуючи панічну втечу рашистських військ з правого берега Херсонщини. Це частина загальної моделі або картина, яку ми спостерігаємо протягом останніх місяців, що Росія абсолютно втратила імпульс. Вони були змушені відмовитись від території. Навчання українських сил поводженню із передовою західною технікою в поєднанні з мужністю військових дозволяє звільняти території, які ми зараз бачимо навколо Херсона, додав генсек НАТО. Росія дуже багато втратила. Вона направила до України близько 80% своїх сухопутних сил, і водночас вони зазнали катастрофічних втрат і особового складу, і військової техніки, і, що важливо, сучасних видів боєприпасів. Це знову ж таки говорить про ті успіхи, які досягнули українці за підтримки союзників.
Георгій Тука, заступник міністра з питань окупованих територій в тимчасово окупованих, в 16-19 роках. Георгію, привіт. Волонтер відомий. Да, народний тил, сила. Привіт. Да, ну, добрий вечір, Георгію. Чудові такі ці фотообої там в тебе, слухай. Вже готуємось до цього, да? Що якщо я цей мем вже бачив, якщо Україна не піде на перемовини, ну, Путін каже, да, тоді я ще оставлю Донецьк і Луганськ. В принципі, Москва згоріла, це красиво. Георгію, ну, справді, давай поговоримо, бо зараз ми такі фінансові тут теми обговорюємо з гостем <clears throat> більш і грошові, а є все ж таки ситуація на півдні вже просто... Справді, ну, я відразу скажу, я от не вірю, що це якийсь хитрий маневр, затягування в пастку. Я розумію, що якщо виходить Шойгу і плямки, значить, робимо оперативний маневр, це так і є. Да, бо російська машина державної пропаганди, воно по-іншому не працює. Все, начальник сказав це, взяв на себе відповідальність, так і буде. Вже каскад новин, значить, рух техніки в Херсоні спостерігається, якісь там вже ці черги на переправи, почався таке каскадне звільнення наших сіл, сьогодні 12. А що там наразі відбувається? І головне, що буде означати повернення Херсону для ситуації на фронті?
Ну, я абсолютно з тобою погоджуюсь. Поки що ніяких об'єктивних підстав стверджувати про наявність там будь-якої пастки, таких фактів немає. Більш того, хотів би тобі нагадати, що ми з тобою спілкувались в студії ще на початку літа, і тоді поставало питання взагалі дій, відмінності дій російської армії і української. І тоді я в студії говорив, що під час майбутнього звільнення Херсону перед нами постане питання, в який спосіб ми діятимемо. Спосіб звичний росіянам, тобто лобовий штурм з попереднім знищення міста, так як це було зроблено, наприклад, там, з Маріуполем або ще до того в Сирії з Алеппо. І тоді в студії я казав, що я переконаний, що наші Збройні сили будуть діяти в інший спосіб, тобто оточуючи, створюючи облогу міст, великих міст, для того, щоб уникати зайвого кровопролиття, зайвого руйнування наших, підкреслюю, населених пунктів, а під загрозою опинення в оперативному оточенні, примушуючи ворога добровільно звільняти наші населені пункти. І от я просто відверто, чесно кажу, щасливий від того, що саме найефективніший, найчудовіший спосіб продемонстрували наші Збройні сили на чолі з Верховним головнокомандувачем паном Залужним. І от я переконаний, що цей урок, він ще в подальшому буде викладатись в академіях різних країн світу. Що стосується того, що відбувається сьогодні і зараз. Так, дійсно, інформація надходить, її дуже багато про те, що в деякі населені пункти вже заходять підрозділи Збройних сил, в деякі населені пункти ще заходять розвідувальні підрозділи Збройних сил, але вони вже туди заходять. І дійсно росіяни залишають населені пункти. Абсолютно відповідає дійсності і та інформація, що наявні скупчення воєнної техніки і наші Збройні сили не дають можливості ворогу спокійно здійснити передислокацію для того, щоб ці свої підрозділи в подальшому направити на наш український Донбас. Ще вчора о 20-й приблизно 40 пішли перші повідомлення з району Херсонщини, Каховки та Геленджика про те, що лунають потужні вибухи, нанесення бойових ударів по колонам вражої техніки, яка зараз передислокується. Сьогодні поступали відомості про нанесення вогню по різного роду спробах окупантів перетнути Дніпро. Це стосується і плавзасобів, і різних понтонних споруд. Тобто не вийти отак просто, піти і тихесенько вийти з ще вчора окупованого Херсону. Будемо бити, наздоганяти і ще раз бити.
Георгій, а все ж таки для подальшої ситуації на фронті, оце, як вони кажуть, це оборона по водному рубежу. Що це означає? Наскільки нам буде тяжче далі, враховуючи, що там буде на плацдармі велике скупчення військ, да, там почнеться, можливо, загроза Запоріжжю, ну і таке інше. Як це змінить характер війни?
Ну, я не є воєнним експертом, тим більше на такому рівні. Це краще вже давати пояснення працівникам Генерального штабу. Але з моєї точки зору, найближчим часом не варто нам, українцям, очікувати якихось стрімких просувань, принаймні в Херсонському напрямку. Адже дійсно створювати прецеденти форсування такої ріки, як Дніпро, це задача з найсерйозніших. Між іншим, вчора на одному з російських зомбі-каналів один з депутатів Держдуми, який по сумісництву є заступником комітету Держдуми з питань оборони, то він вчора видав такий перл в ефірі, ну це можна в підручники вносити, мовляв, умные русские генералы заманивают примитивных хохлов на левобережье для того, чтобы потом одновременным нанесением ударов по мостам через Днепро, которых насчитывается 25, совершить глобальное окружение всей армии укронацистов. І уявляєте, от уявити собі, але ну, та аудиторія мільйонна, підкреслюю, яка дивиться оці брейнвошинги постійні, вона ну вірить відверто в ту маячню, яку їй намагаються зараз доносити в черговий раз. І з цим нічого не вдієш.
Ну,
І, ну, блін, як з цим боротись?
зрозуміло. Відступаємо до Москви, щоб взяти в оточення. Хай так і буде.
Так.
Дякую, Георгію.
І з морем в холод.
Дякую тобі, Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій в 16-19 роках.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.